Вітаю вас, мої маленькі хлопчики та дівчатка. Подивіться, у мене в руках чарівний кошик. Як ви гадаєте, що в ньому? Так, в ньому яблучка. Ось одне навіть викотилося. Подивіться, які вони червоненькі, кругленькі, смачні та соковиті. І ці яблучка не прості, вони чарівні.
А тепер я пропоную вам пограти в гру «Знайди своє яблучко». Спочатку будемо шукати яблучко за кольором. Покажіть мені червоне яблучко. Так, молодці. А тепер знайдіть зелене яблучко. Вірно. А де жовте яблучко? Ось воно, всі кольори знайшли. А тепер подивіться уважно. Всі яблучка різні за розміром. Покажіть найбільше яблучко. Так, велике яблучко ми покладемо в кошик для мами. А тепер знайдіть найменше яблучко. Вірно, його залишимо для горобчика. Ой, подивіться, на одному яблучку живе маленький гість. Знайдіть яблучко з черв'ячком. Так, а тепер знайдіть яблучко з усмішкою. Ось воно, яке веселе, напевно, його вже хтось похвалив. А тепер подивіться уважно, одне яблучко хтось надкусив. Знайдіть надкушене яблучко. Так, ось воно, мабуть, дуже смачне. Але ж не можна брати чуже яблучко, правда? Дітки, ви великі молодці, усі яблучка знайшли. А тепер наш кошик повний і веселий. А ви уважні і розумні помічники. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.